Вітання, сталкери! Сьогодні в нас дуже багато цікавих новин щодо гри. І, якщо чесно, я був вражений, що джі сі за один день дали нам два скріншоти, а ще й інформацію щодо нового угрупування. Так ще й за день до цього на каналі АЗОВу вийшло відео, в якому друг Сей розповів нам, як приймав участь в розробці другого сталкеру. І це все ми сьогодні теж розберемо. Почати треба з того, що до релізу залишилося трішки більше місяця, а значить, що зараз якраз повинна піти максимально активна стадія піар-компанії, тому готуємось до тонни інформації. І так, скріншоти, які нам показали. Перший скріншот – це кадр, який ми вже колись бачили в трейлері «Вхід в зону». І раніше, якщо чесно, я думав, що це десь біля ЧАЕС, хоч і хоч назва трейлеру, в принципі, про все казала. Але зараз можемо зрозуміти, що цей момент якраз таки біля периметру, тобто зроблено десь біля воріт у простори зони відчудження. Цілком на скріншоті чогось цікавого більше немає. Але є другий скріншот, на якому ми вже бачимо затишну хатинку, біля якого пришвартовано човен. Вдалі ми бачимо якусь стіну та дірку в ній. На болото це, якщо чесно, не схоже, але, можливо, це околиці боліт прямо перед самим кордоном зони та великої землі. Атмосфера дійсно затишна та відчувається, як скіф стоїть в цьому місці після важкого рейду з баночкою нового смаку нон-стопу. Просто неймовірно. Так, якщо чесно, багато говорити саме про скріншоти не вийде, а це значить, що перейдемо до більш цікавого. Всі цілком знають, що Варта – це нове угрупування в лорі Сталкеру, і було б дивно, якщо б розробники зупинилися тільки на одному угрупуванні Варти. Тому зустрічайте нашивку «Полудня» та текст, який розробники написали разом з цим фото. Глянь, який трофей. Був біля дикого острова, прокляте місце. Щоб я ще колись поліз до тої хімозної ями. Тьфу, мало того, що всюди клята кислота, так ще й туман вчора став. Ах, думав, він мені протигаз поплавить. Такий їдучий. Хабара не знайшов, ледве живим вибрався. На відміну від якогось полуднівця. Бідолаха так і залишиться в кислоті. Може, він голос моноліту на дні почув, навіть думати не хочеться. Зброя, снаряга, все туди пішло, на дно. А шеврон полудня я забрав. Не дарма ж ходив. Може, якісь колекціонери заплатить? І того, що ми маємо? Ну, по-перше, ми вже вдруге чуємо про якусь нову локацію Дикий острів. По словам Сталкера, це величезна аномальна зона, яка просто заросла хімічними аномаліями. Згадати щось таке масштабне з оригіналу не можу, але от цікавинка про туман нагадала мені чомусь скасовану аномалію Туман, який швидко опускався на поверхню і описувався як легкий синій туман, який своєю природою випалює волосся, шкіру, залишаючи обпалений труп. Іначе все сходиться. Персонаж каже, що так ще й туман вчора став. Думав, він мені протигаз поплавить такий їдучий, що співпадає з хімічною природою скасованої аномалії. Також в цьому осередку хімічних аномалій лежав полуднівець. І тут кажуть нам цікаву фразу щодо «може він почув голос моноліту знизу», І тут три версії. Або локація знаходиться десь біля центру зони. Я знаю, що випалювач мізків не працює, але хто знає, який подарунок засуне нам джей сі в другій частині. Або полудень — це щось типу нових фанатиків, або і то, і то. Бо в нещодавному пості джей сі про Фауста він сказав, що поки є Дикий острів, то справа моноліту все ще живе. І можливо полудень — це переосмислення моноліту або нове формування зі своєю схожою вірою. Окрім цього, придивившись до нашивки, ми бачимо оцей латинський знак. Він означає щось по типу психології чи психологічної допомоги. Можливо, що якраз це нове угрупування має на меті ведення агітації щодо вступу чи то в полудень, чи то в відновлення моноліту як формування. Бо все ж таки ми знаємо, що моноліт як угрупування скоріше не існує. І як кажуть в пості про Фауста, минув вже десяток років, але для багатьох сталкерів вони досі прокляті. Колишніх фанатиків не буває, вважає більшість. Ті, кого варто стріляти, лише побачивши в оптику. Тобто моноліт вже давно залишився в історії, а ще чому шеврон полудня нагадав мені ось одне фанатське угрупування «Гріх». Також, вважаю, треба наголосити на останній строчці щодо колекціонера. Каже нам вона про те, що або полуденці доволі рідко зустрічаються, або роблять все для того, щоб робити вигляд, що зустріти їх важко. До речі, про договір Д чотири, про який нам розповідається в пості Фауста. Зараз ми тут розгуляємося, бо це дуже і дуже цікава інформація. Із фрагментів лору нової частини та інформації, котру студія джей сі Game World, зокрема, презентувала у вигляді ар джі, вдається довідатися про обставини, що сталося у зоні після завершення трилогії. Засноване ен де і «Час», очільником якого є науковець академік Далін, започаткував на території зони нову військову операцію, підписавши за посередництвом варти та безпосередньо її керівника полковника Коршуна угоду Д чотири у тринадцятому році під шифрованою назвою «Зеніт». Так, щось схоже на фарватер, яка була здійснена офіційною армією України та згодом провалено. У матеріалі також згадується попередня операція у зоні «Периметр» дві тисячі шостого року, з яким порівнюється і цей. У заході брали участь як давно знані фракції «Обов'язок», «Воля» та МСОП – Міжнародна служба охорони периметру. Та й нові об'єднання «Варта» з провідником полковником Коршуним та щойно сформоване угрупування «Полудень», яке очолює вже також добре відомий персонаж Бродяга для реалізації надзвичайно ризикованої місії на заражених територіях. Але від «Полудня» не очікують повної довіри, бо все ж таки це колишні члени угрупування «Моноліт». Завданням було просування до генераторів з їх наступною деактивацією. Проте Захід зазнав невдачі через масштабний супервикид, внаслідок якого всі об'єднані сили фракцій зазнали серйозних втрат. Тобто за своїм кінцем та метою операції дійсно нагадується фарватер. Ось настільки цікаво це все, і якщо чесно, це настільки підігріло мою зацікавленість, що я вже впевнений, що буду готовий читати абсолютно кожен папірець в грі, щоб розбиратися в цьому лорі. Наразі пропоную трішки відійти від цифрової гри та подивитися на настільну. Сидівши в Reddit, я випадково натрапив на пост від людини, яка показала нам, як виглядає наповнення настільної гри Stalker. Тут ми можемо бачити цю неймовірну красу. Стилізована коробка, саме ігрове поле, Запаковану фігурку. Усі принади, які треба для гри, сховані в такому цинку для набоїв, що виглядає дуже автентично. Килим для миші. Ось такі, скоріш за всього, ігрові фігурки, або щось таке. Нашивки, але якість в них ніби якась доволі поганенька. А ще чомусь у волі відняли прапор України з шеврону. І те, що я просто хочу бачити у себе. Діорама. Тут вам і мутанти, і будівля ен де і час, і гаус-гармата, і колесо огляду з Прип'яті, і сталкер в екзоскелетах з кулеметами, детектори гілка, контейнер для артефактів та просто купа дрібниць. Позаду фігурка виглядає ось так. Так плоска, але теж дуже круто деталізована. Також, так як джі ес сі привезла на китайську виставку свою демку, яка тривала на хвилинку дві повні години, це при умові, що на інших виставках геймплей був до тридцяти або години часу, а тут дві години. Прогресуємо. І, звичайно, очікуємо подробиць щодо цієї демки від ЗМІ. А наразі перейдемо до нещодавнього інтерв'ю від азовця Олександра Лаптія на позивний Сей, який прийняв участь у створенні три де-моделі для персонажа, зауважу, для якогось ключового персонажа у грі. Зрозуміти, кого саме буде грати Сей, важко, чимось він схож на болотного доктора або, можливо, Фауста, але це дуже притягнуто за вуха. Але бачимо, з яким ентузіазмом розповідає він про свій досвід розробки гри. Також акцент зроблено на тому, щоб гра була дійсно варіативною, бо все ж таки чуємо, як нам розповідають про декілька ліній сюжету, розв'язки та інше, що я вважаю просто необхідним для сучасних ігор. Окрім цього, його персонаж в грі буде насвистувати «Як тебе не любити, Києве мій», що ну просто впевнено дуже додасть атмосфери. Ну просто крутезно. Також, повертаючись до варіативності, дізнаємося, що деякі сцени можуть мати по цілих шість варіацій розвертання. Це наштовхує на думки, що у сюжеті буде шість різних варіантів кінцівок, або що саме у цього персонажа буде шість варіацій розвертання його сюжетної лінії. Це означає, що скоріше друг Сей зіграє дійсно ключового персонажа, який буде знаходитися в центрі уваги, бо не думаю, що для чогось другорядного робили по шість варіацій розвертання квеста чи сюжета. Ще у мене, до речі, є одна тема, на яку я хотів би звернути вашу увагу, і, якщо чесно, для мене це не дуже позитивно, бо, якщо чесно, думка така. Якось при перегляді відео про кота Баюна мій друг сказав, що джі сі робить скріншоти та повноцінні трейлери з гарною графікою, а оці відео, відрендерені заздалегідь, виглядають дуже сиро. Видно, що робилися швидкоруч і вони зовсім відрізняються від того, що ми бачимо по геймплейним трейлерам. Це вважаю мінус через те, що люди можуть заплутатися або просто прийняти графіку з цих коротких відео за реальну графіку в грі, а вона там, ну точно не краще, ніж в самій грі. Бо не зрозуміти неправильно, але дійсно тут графіка виглядає мильною та якоюсь несправжньою. Що можна сказати про рух камери та анімацію? Я спочатку не погоджувався з цією думкою, але через час прийшов до того, що це дійсно так. Що ж, сталкери, на момент запису цього відео це всі новини, що є. Сподіваюсь, коли я його викладу, будуть ще новини, щоб я зробив ще одне відео і зробив ще переглядів. Але це...
Це не головне. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ви поставили лайк, воно вам сподобалося, ви напишете коментар та підпишетесь на цей канал. Що ж, друзі, вдалого полювання в зоні, нехай щастить!